Оголошення закупівлі без бюджетних призначень на очікувану вартість. Як заключити договір в таких умовах? Реєстрація договору по КЕКВу, а не за цільовим призначенням і тому подібне. Так, яким чином, Наталя запитує. І далі Наталя задає досить таке цікаве актуальне питання. Взагалі статті двадцять третя, сорок восьма, сорок дев'ята Бюджетного кодексу це ще актуально в публічних закупівлях чи вже зовсім стара? Ну, я цитую оригінал. Так що, друзі, якщо там десь буде трошки так смішинка, ну, давайте, я підтримую вас психологічно в таких важких умовах. Цитую в оригіналі. Отже, питає Наталя, чи вона актуальна ще ця позиція, чи ні. Таке враження, Наталя говорить, що про ці основоположні принципи забули всі, і казначеї, і аудити. Отже, друзі, давайте відповімо на питання Наталі, і я а, проілюструю вам практику, в тому числі і судову, якраз ви зрозумієте, то чи забули казначеї з аудиторами, чи не забули. А в нас ще є прокурори. І от я вам також і розкажу про практику прокуратури.